Стиль ведучої від українського бренду Мадам Шері.
Мої вітання, мене звати Ніна Коломієць, це новини С Т С. Далі головні теми четверга, двадцятого жовтня, очима кореспондентів С Т С. Головні теми дня такі. Шприци смерті, правда чи міф, розслідування телеканалу С Т С. Маски шоу на сумській митниці, по чиїх слідах ішли одеські силовики. На Баранівці пенсіонери по три години у холод чекають на автобус. Обережно, ВІЛ поряд. Останнім часом українці діляться в інтернеті історіями, як почали знаходити в кріслах кінотеатрів та громадського транспорту голки від шприців. А поряд записку: якщо ви вкололися, то вітаю, ви заражені ВІЛом. Дехто називає це явище своєрідним тероризмом, організованим інфікованими людьми. Правда це чи фейк, з'ясовувала Анастасія Комендантова.
Згідно з інформацією в інтернеті, ось такий сюрприз ви можете неочікувано знайти в одній з громадських вбиралень. Це голка від шприца, і вона, мовляв, заражена СНІДом. Більш того, дехто розповідає цілі історії про такі знахідки.
У кінотеатрі глядачка сіла на крісло і відчула біль від уколу в нозі. Коли вона придивилась, побачила ледве видну голку в кріслі, що виглядала приблизно на три-чотири міліметра, а також записку «Ви тільки що інфікувалися СНІДом».
Ця історія заполонила соцмережі. Експерти навіть знайшли пояснення таким явищам. Це новий вид тероризму Міжнародного неофіційного союзу ВІЛ-носіїв і хворих на СНІД. Їм втрачати нічого в їхньому житті, і тому вони вирішили мстити. До того ж перелякало українців і це фото, де працівник київського метро нібито дістає з-під поручня голку. Але цей міф одразу розвіяли. Напис на табличці російською мовою, чого не може бути в київському метро. Експерти розповідають, з такими випадками штучного зараження в реальному житті не зіштовхувалися, але виключати таку можливість не варто.
Да, слышали мы такие передачи, да. Э, Поверьте мне, что среди людей много неадекватных, ведь э, есть больные не только инфицированные, есть больные и психические, да, псих отклонения. Поэтому то, что кто-то захочет э, проявить какой-то терроризм, существует. В любом случае, кровь ВИЧ-инфицированного, допустим, я буду больше ВИЧ-инфекции, э, который не получает терапию, она достаточно заразна. Н- Наиболее неустойчивый во внешней среде, кстати, ВИЧ. Он разрушается при температуре пятьдесят-шестьдесят градусов, ее уничтожает. Солнечные прямые лучи уничтожает практически через сколько-то двадцать-тридцать минут.
Але розслаблятися українцям не варто. За статистикою, в країні за останні два роки темпи інфікування ВІЛом почали зростати. За останні півроку зареєстрували майже вісім тисяч випадків ВІЛ-інфікування, з яких майже півтори тисячі жертв – діти до чотирнадцяти років.
В целом по Украине цифра такая четыре процента. Вот считайте, На сто ВИЧ-позитивных беременных четыре ребенка будет позитивных.
Якщо ж ви все ж травмувалися голкою, перше, що потрібно зробити, звернутися до центру СНІДу і пройти курс лікування. Словом, експерти радять періодично перевіряти свій організм на наявність ВІЛ-інфекції, гепатиту Б та С. Наша знімальна група спробувала пройти цю процедуру. Спершу ви поспілкуєтесь з психологом. Далі у вас візьмуть кров і завдяки сучасному обладнанню вже за десять хвилин ви знатимете свої результати. І, дай Бог, ви почуєте.
Е, ВІЛ-інфекція, гепатит Б і гепатит С. Усі е, показники у нас е, негативні.
А це означає?
Це означає, що це дуже хорошо.
Аби уберегти себе від інфекції, експерти радять користуватися засобами контрацепції, уникати підозрілих локацій і не забувати систематично перевіряти стан свого здоров'я. Анастасія Комендантова, Олександр Білявський. Новини С Т С.
Нічийне сміття. На околицях Сум не вивозять відходи. Завали непотребу розкидані по тротуару і проїжджій частині. Купи сміття сягають людського зросту. Як поруч із смердючими завалами живуть люди і хто несе відповідальність за його вивезення, дізнавалися наші журналісти.
Гори сміття на околиці Роменської ростуть щодня. Воно вже почало розкладатися і смердіти. Обурені мешканці звертаються у всі інстанції, але марно.
Раніше прибиралося, зараз я не знаю, що його не прибирають.
Обращались Амусон, они говорят, что это не мы убираем, это убирают коммунальщики, то есть ЖЭКа. ЖЭКовцы говорят, мы не убираем, это убирает Амусон.
Олена каже, ситуації з вивозом сміття доходять іноді до абсурдних.
Приехали амусоновцы, взяли вот из мусорного ящика мешок белый и швырнули его в вот эту кучу, прямиком туда. Этот мешок им не понравился, они его свалили в общую кучу, вон он лежит, смотрите, белый, вон белый. И все, они развернулись и уехали.
Мешканці приватного сектору і багатоповерхівок, що поруч із смітником, нарікають. Завалений газон, пішохідні доріжки і проїжджа частина.
Убирать не хотят, дети ходят, оно уже все гниет, собаки растягивают. И нам уже проходить вообще-то негде. Ни на ту сторону не можем обойти, ни сюда, все дорожки завалили.
За вивіз сміття мешканці сплачують регулярно.
Так ми ж платимо, ми ж за його платимо, за вивоз платимо, за, за утилізацію платимо. А так а чого нам не вбирають?
За коментарем ми звернулися до компанії, що займається вивезенням відходів.
У нас в тариф не заложено частного сектора вывоз э, таких отходов. Крупногабаритам еженедельно согласно графика вывозится, ну, все остальное вывезем по мере возможности.
В обслуговуючій компанії пообіцяли найближчим часом сміттєві завали таки вивезти. Альона Щербакова, Олександр Сокол. Новини С Т С.
Одеські оперативники викрили на сумській митниці масштабну корупційну схему. За попередніми даними, сума збитків сягає понад п'ятнадцяти мільйонів гривень. Нашим журналістам стали відомі нові факти скандальної справи. Оксана Щербак далі.
У середу будівлю сумської митниці оточили близько півсотні людей у камуфляжній формі з автоматами. Митників підозрюють у афері на п'ятнадцять мільйонів гривень. За попередньою інформацією, вони допомагали одному із сумських бізнесменів ввозити товар до країни без сплати обов'язкових платежів.
Появились люди в балаклавах, в масках, стоять, машину назад, всем стоять, заскочили, все арестовали, нас с терминала выпхнули.
Дві фури з тканинами на сумській митниці затримали для перевірки. Обшуки проводили не сумські правоохоронці, а одеські територіальні підрозділи. На такі дії вони мали відповідну ухвалу суду.
Работники таможенных органов помогали предпринимателям возить товар в страну без уплаты обязательных платежей. Для ввоза ее на территорию Украины они предоставляли в таможенные органы фиктивные данные о характеристиках товара. И товар завозился без уплаты налогов и обязательных таможенных платежей.
За інформацією одеських правоохоронців, за допомогою такої схеми на територію України вдалося ввести більше трьохсот контейнерів з тканинами. Одесити виявили, продукція, яка завозилась на територію Сумщини, підпадала під митну ставку п'ять-вісім відсотків, а згідно з проведеним аналізом – під пільгову нульову. А от начальник сумської митниці впевнений, це провокація.
Ми ні в коєму разі не приховуємо і не захищаємо жодного злочинця. Ніяких перепонів для проведення слідчих дій з боку митниці не було і не буде ніколи згідно закону. Інспектори, які працюють на Сумській митниці, вони будуть звертатися з цивільним позовом про захист честі і гідності своєї.
Наразі ведеться слідство. Остаточну суму збитків з'ясують під час досудового розслідування. Оксана Щербак, Микола Ніколаєнко, новини С Т С.
двадцять п'ять тисяч гривень готівки, годинники і ковбаса. Такий набір був у крадіїв. Двоє злочинців-гастролерів намагалися втекти через кукурудзяне поле. Обікравши два магазини в Липовій долині, молодики з Полтавської області намагалися втекти із награбованим. Подробиці далі.
За одну ніч в Липовій долині обікрали два магазини. Крадії потрапляли у приміщення через вікна, де не було сигналізації.
Коли я піднялася до магазину, вікна цього не було, воно валялося отам. Потім тут решітка була відкрита, замки валялися, все, я побачила, що в магазин проникли.
Зловмисники брали з магазинів все найцінніше – годинники, парфуми, косметику і навіть продукти харчування. Готівки викрали на двадцять п'ять тисяч.
Я зробила вибіркову інвентаризацію, написала конкретно, які назви, все. І десь на протязі, на протязі, на протязі десь дня Уже ці товари були мені повернуті.
Поліція, проводивши слідчі дії, поряд помітила автомобіль, в який двоє молодиків складали речі. При спробі оглянути вони почали тікати. Їх догнали за містом і схопили при спробі втекти через поле. Одного крадія затримали. Він говорить, що просто намагався допомогти товаришу.
Мій товариш зателефонував, позвонив мені, в общем, близько дванадцятої години ночі і предложив йому допомогти, і допомогти перенести товар. В общем, не, який товар він не уточняв. В общем, там були типа речі, сказав. Предложив е, поїхати з ним до Липової долини. Сказав, що там все готово, йому просто допомогти. Ну, за це він мені пообіцяв винагороду п'ятсот гривень дати.
В ході проведення досудового слідства він повністю зізняв- зізнався в скоєному, а також розповів та показав, яким самим чином відбувалось пограбування. Даний вид пограбування скоєний, як показало досудове розслідування, раніше засудженими особами.
Інший учасник злочину знаходиться у розшуку. Молодикам загрожує ув'язнення до шести років. Ірина Котлярова, новини С Т С.
Молдаванин намагався вивезти до Росії книги і диски. У пункті пропуску Хутір Михайлівський прикордонники знайшли у тамбурі дев'ять пакунків друкованої продукції і три коробки з комп'ютерними носіями. У тому ж поїзді Москва-Кишинів провідник намагався вивезти п'ять мішків м'ясної продукції вагою триста кілограмів. Всі знахідки вилучили. На правопорушників склали адміністративні матеріали. Три години – не межа. На Баранівці пенсіонери годинами чекають автобуса, аби дістатися до міста. На нашу гарячу лінію зателефонували стурбовані сумчани, які запевняють, їх залишають на призволяще. Все через нерегулярний рух соціального автобусу. Юлія Настенко розкаже докладніше.
Проблема із транспортом на Баранівці вже давно на слуху у Сумах. Проте це, схоже, нікого, окрім тамтешніх жителів, не турбує. Валентина Іванівна розповідає, безкоштовного автобусу неможливо дочекатися. Та й навіть якщо пощастить, то втрапити в нього задача не з легких.
В воскресенье я вышла на остановку. Автобуса нету, маршрутки были все забитые. Мимо идут и показывают руками. Водители вот так показывают. Все маршрутки были забитые. Рюкзак полон у меня продуктов, сумка, лекарства. На тринадцать часов автобуса не было. Я сижу четырнадцать часов. Ну, думала, рейс пропустили, или обед, или... четырнадцать часов нету.
Місцеві переконують, цей соціальний автобус мало не єдиний шанс для них дістатися за продуктами чи ліками.
Тут пенсіонерський такий район. Він фактично пенсіонерами забитий. Мені навіть, я тут живу по Партизанській вулиці, інколи доводиться сідати в кругову, щоб поїхати наверняка.
Профільні ж чиновники запевняють, про проблему знають і вже намагаються її усунути.
И по
С итогом проведения конкурса предстоящего там будет должно работать четыре автобуса. Два на одном маршруте, два на другом. Так что в перспективе там, ну, если у нас все нормально пройдет по закупке,
Провести ж транспортний конкурс обіцяли вже за місяць, а от коли Баранівкою курсуватимуть новенькі автобуси, досі не уточнюють. Юлія Настенко, Олександр Сорбат. Новини С Т С.
У Сумах будують центр допомоги бійцям АТО. Будівля площею майже вісімсот квадратних метрів. Усі кімнати будуть пристосовані для зустрічей та реабілітації бійців АТО та їх сімей. Коли ж планують завершити будівництво, дивіться далі у сюжеті.
Цей будинок у військовому містечку на вулиці Кондратьєва ще взимку пустував. Нині ж тут ведуться капітальні роботи. Будують центр допомоги бійцям АТО та їх сім'ям. Чиновники кажуть, масштаб проекту новий для України.
Да, це перший в Україні проект, коли збудований центр реабілітації учасників антитерористичної операції. Не просто що надане приміщення, а збудований по, уже, по їх пропозиціям.
Роботи з реконструкції та ремонту цієї будівлі у розпалі.
Начали работы в серпні месяце. То есть работаем мы здесь ровно два месяца. Заканчивать мы планируем в этом году. Единственное, что мы на следующий год перенесем, это непосредственно благоустройство.
В наступному році вже планують приймати бійців. Допоки ж у центрі пусто. Будівельники активно займаються внутрішнім ремонтом.
За этой стенкой у нас будет актовый зал большой с компьютерами, с, э, м, с возможностью э, разместить максимальное количество людей. Дальше э, за вашей спиной будет зал психологической разгрузки, там будет э, м, татами и бо- бойцовские груши.
Окрім цього, центр забезпечить тренажерним залом, медичними кабінетами та кімнатами для відпочинку. Усього ж на центр виділено сім з половиною мільйонів гривень. Марія Бульдович, Микола Ніколаєнко. Новини С Т С.
Верховна Рада України розглядає проєкт бюджету на дві тисячі сімнадцятий рік. У ньому запропонували підняти прожитковий мінімум лише на сто гривень, а от соціальні виплати не чіпатимуть. Які підводні камені чекають на українців у дві тисячі сімнадцятому році, дивіться далі.
Народні депутати України сьогодні у першому читанні розглядають проект бюджету на дві тисячі сімнадцятий рік. Новий проект суттєво відрізняється від попередніх. Збільшення розміру бюджету планують кількома шляхами. По-перше, через масовий розпродаж держмайна. По-друге, за рахунок значного підвищення цін на тютюн та алкоголь. По-третє, через конфісковані активи. Втім, останні і досі під сумнівом, адже закон про спецконфіскацію ще не прийнятий. Деякі галузі також відчують зміни у фінансуванні. Наприклад, армія та поліція наступного року отримають майже на п'ятнадцять мільярдів гривень більше. Мирні ж галузі, такі як медицина, освіта та інфраструктура, будуть змушені затягнути пояси. А от про субсидії слід задуматись наперед, адже у майбутньому році зі скарбниці виділять на десять мільярдів гривень більше, хоча комуналка подорожчала у два рази. За таких умов деякі народні депутати вже відмовились голосувати за проект бюджету.
Мені здається, все, що ми зараз голосуємо, не є доробленим, не є таким, щоб дійсно запрацювало в Україні.
У нас не діє закон, у нас немає відповідальності за невиконання закону. Я не думаю, що моя якийсь голос буде позитивним.
Звільнення Валерії Гонтаревої, адже вакантне місце голови ен бе у можуть ділити через голоси. А також закон про спецконфіскацію. Марія Бульдович, новини С Т С.
Сьогодні Україна відзначає День боротьби з раком молочної залози. Це найбільш розповсюджене жіноче онкозахворювання. Щороку у світі виявляють близько півтора мільйони випадків цієї хвороби. При цьому з них більше чотирьохсот тисяч закінчуються смертельно. В Україні ж хвороба щороку забирає життя більше семи з половиною тисяч представниць прекрасної статі. Проте лікарі переконують, рак не вирок. Аби попередити хворобу, радять проходити мамологічні обстеження кожні півроку. Крім того, рання діагностика захворювання підвищує шанс його побороти. І до новин спорту. Сумський футбольний воротар Катерина Самсон знову зіграла за національну збірну України. Наша землячка відіграла другий тайм товариського матчу проти збірної Угорщини. На момент, коли Самсон увійшла в гру, Україна поступалася нуль два. Ще два м'ячі пропустила вже Катерина, а збірна України поступилася із рахунком нуль чотири. Крок до наступного етапу Кубку України з футболу серед аматорських команд зробила Вікторія з Миколаївки. Команда із Білопільщини приймала сільський колектив із Чернігівщини. Чому Плисківська єдність поїхала додому засмучена? Репортаж із футбольної Миколаївки привіз Дмитро Шпірко.
До футболу в Миколаївці всі готувалися по-своєму. Футболісти розминалися на трибунах, вболівальники перевіряли дієздатність барабану. Барабани працювали безвідмовно, натомість атакувальні механізми обох суперників функціонували із перебоями. Що сказати, якщо одним із найгостріших моментів до перерви був цей удар Артема Ковтуненка. Щоправда, у бажанні битися футболістам не відмовиш. Максим Ганжа впав у чужому штрафному, глянув на арбітра, підвівся і далі продовжив боротьбу. Після перерви гравці єдності свідомо сіли в оборону і зробили акцент на контратаки. Активність Вікторії таки призвела до голу. Добивання підчатував Олександр Собко.
Перекладина отскочила, так интересно, как ты сориентировался, как эпизод увидел?
Голевое чутье. Пошел на выход, на линию мяч завис. Э, В мяч четко не сыграл, как бы, но до мяча добрался, выбил мяч. Э, А ребята, наверное, концентрация под конец игры, силы, когда покидают, концентрация тоже теряется, голова плывет. Не доиграли со своими игроками.
Господарі збільшували тиск, адже перевага в один гол перед матчем відповіддю – це замало. І у вирішальний момент сам суперник зробив Вікторії подарунок. дев'яносто перша хвилина вмістила обрізку і дивну передачу у свій штрафний майданчик. Саме цього і чекав Максим Ганжа. два нуль.
Было какое-то определенное голевое чутье, что он не попадет, и я вот сегодня забью. И так сложилось, что забил.
Вікторія перемагає у першому матчі Плисківську єдність. двадцять шостого жовтня команди знову зустрінуться вже на Чернігівщині у матчі відповіді.
Кубок – это <clears throat> двухматчевое противостояние, поэтому сегодня мы, можно сказать, сыграли только первый тайм. Второй тайм, я думаю, будет совсем непростой, даже будет намного тяжелее, чем сегодня.
Дмитро Шпірко, Олександр Білявський. Новини С Т С.
А вже у неділю в Сумах знову буде великий футбол. У неділю о сімнадцятій Донецький Олімпік у Сумах прийматиме учасника Ліги Європи – Луганську «Зорю». Донеччани не втомлюються дякувати сумчанам за підтримку.
Благодарны болельщикам, что приходят и так нас поддерживают.
На попередньому матчі Олімпіка наша знімальна група зафіксувала одного з найактивніших вболівальників донецької команди. Чоловік так підтримував Олімпік, що йому стало спекотно. Далі без коментарів. На цьому основний випуск новин добігає кінця. Ми ж продовжуємо свою роботу. До ваших послуг гаряча лінія С Т С. Телефонуйте, якщо знаєте щось важливе. Далі у нашому ефірі огляд новин Сумщини із сайту С Т С. Не перемикайте.